Звички, які постійно я спостерігаю в бідних людей. Отож, перша звичка – це жити від зарплати до зарплати. Всі ми знаємо, що якщо ти хочеш бути успішним, багатим, в тебе повинен бути якийсь резерв. Навіть якщо ти зараз переходиш з такого рівня, як бідний, середній клас, і переходиш в рівень багатих, успішних людей, так, які мають активи, які мають інвестиції, так як інвестори, які розбираються, які знайомляться з людьми, ось, то ти повинен це розуміти, що жити від зарплати до зарплати – це не варіант, ти маєш мати якийсь резерв. І цей резерв, звісно, він не накопичується за, ну, скажімо, за один місяць, так? Тобто ти повинен знати і розуміти, що це таки доволі клопітка справа, так? Потрібно виявляти терпіння. Ось, і протягом в когось 6 місяців іде, в когось іде 24, в когось 48 місяців, так, для того, щоб назбирати цей резерв. Чому взагалі потрібно збирати резерв собі і для чого він? Наприклад, до прикладу, ви попали в якусь аварію, ну, не дай Бог, чи ви потрапили там, ну, скажімо, у всіх бувають різні ситуації в житті, так, і вам треба срочно, припадочно переїхати в іншу там місцевість, там, чи ще щось, так. І у вас повинен бути якась заначка, <laughs> на по-простому, так, але ви її не маєте, уявляєте собі, так? І що, йти в банк, брати якийсь кредит чи позичати, відповідним чином ви повинні будете віддати ці гроші, тобто позичаються чужі, віддаються свої, так? Ось, тому потрібно розуміти, що кращим моментом, коли ви будете в себе позичати, так, і відкладати пізніше, ну, якби ще чуть-чуть більше, тобто ви кладете свої ж гроші собі на місце. Ось, тому це, я рахую, це кращий варіант. Ось, і тому ви повинні розуміти, що резерв повинен бути. Тобто багаті мислять довгостроково, бідні сьогоденням. Так? Як один вислів я чула такий доволі жорсткий, і він мені не сподобався, тому що людина зовсім має такий хворий, я б сказала, мозок, ну, щоб таке говорити. Сказала ця людина наступним чином: навіщо мені гроші зберігати? Це що, огірки, я їх солити буду? Ну, тобто, ви розумієте, на кшталт такого. Тобто, це взагалі бред, і так не можна думати, тому що якщо ви хочете стати багатою людиною, ви повинні мати резерви. Більше того скажу, що в майбутньому, після того, як ви назбираєте собі резерви, ви повинні думати про додатковий пасивний дохід. Наприклад, ви працюєте на роботі, або ж ви маєте бізнес невеличкий свій, так? Ви повинні розуміти, що ще щось повинно приносити вам дохід, коли ви спите просто. Тобто ви не працюєте, ви просто спите. Ось. Що це може бути? Дивіться самі по собі, в чому ваша суперсила. Номер 2 – це найгірші три звички бідних людей. Першу я назвала, другу – це звинувачувати інших у своїй бідності. Це взагалі нонсенс для мене. Це коли людина постійно звинувачує когось, аби з себе скинути